Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає припинити обстріл Херсону і що буде відбуватися із Херсоном, які плани у рашистів щодо Херсону на двадцять четверте серпня. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи, щоб закрити небо над Херсоном. Будуть перемоги. Херсон дуже хорошо буде захищений. Щось надано місту для захисту. От є така тут хороші карти. Так, ворог буде намагатися залякати. Ну, тут я не бачу, щоб саме щось змінилось саме на двадцять четверте число, чи масово воно, там ракети і більші, більша кількість. Ні, воно як обично. У них як, як зазвичай будуть обстріли. Не запланували таку агресію. Ну, більше вони ціляться, в них цілі там або є якісь центр города, адміністративна, адміністративна будівля, можливо, є підприємство, по якому вони хочуть поцілити, але їх захищатимуть військові. Ну, реалізувати цей план не вдасться. Зруйнувати якусь будівлю їм не вдасться.
Змінюється ситуація. Так, херсонцям вдасться. Тут припині... в Херсоні має припинитись цей страх. Щось буде, прийде хороше таке для міста, що припинить страх. Якась буде операція проведена військовими України. Тут перемога над рашистами. Напевно, будуть знищені такі оці зброя російська, якою обстрілюють Херсон. От. Їм не вдасться втілити цей план, наказ, що їм дали. Так, заперечую весь негатив, заперечую, заперечую. Відкриваються всі шляхи для військових України. Заперечую весь негатив. Більше не можуть рашисти. Заперечую, заперечую, заперечую. Обстрілювати Херсон більше не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть нам знищити всіх росіян, всіх військових Росії, що надають накази на обстріл міста Херсон, і знищити всіх, хто виконує ці накази, і зброю, і самих людей. Заперечую весь негатив, заперечую. Заперечую весь. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала звільнити Херсон. Перекриваю, перекриваю від обстрілів, одвернути повністю всі бомби, ракети, снаряди і дрони. І повернути назад на голови рашистам. Так і буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть одвернути від херсонців всі бомби, ракети, снаряди, дрони, гранати, міни, вибухову хвилю, уламки. І повернути це все на голови рашистам, звідки вони запускають, туди хай все і попадає. Буде так, буде так, буде так. І прошу знищити всі склади з боєприпасами, всі шляхи надавання зброї, постачання зброї, щоб у росіян більше не було ніякої зброї для продовження обстрілів Херсону, і щоб не було живої сили більше, яка може здійснювати ці обстріли, і накази припинилися на обстріли Херсону. Буде так, буде так, буде так.
Одвертаю повністю всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Яких все в тіла російських. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, так. Вони будуть у шоці. Щось буде відбуватися не за їхнім сценарієм. Тут змінюється кардинально оця вся ситуація. Так що так. Дякую за увагу.